Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Перша халепа. Уночі сталася перша халепа. Машина, якою доставляли і забирали хлопців з позицій, попала під обстріл. Усі залишилися цілі, крім коліс. Одразу мінус два. Старі японські джипчики виконували на цій війні титанічну роботу. Складно уявити, скільки за весь період повномасштабної їх сюди натягли волонтери. Хлопці ніяково жартували, що Європа за наші ж гроші віддала нам усе своє автолайно, яке тільки в неї було. Якщо ви дослухали до цього моменту, то хочу дечим з вами поділитися. Як на мене, соціальні мережі – це такий великий ліс із величезною кількістю стежок. Ясна річ, у ньому дуже легко також заблудитися. Єдиний дороговказ для людини, яка щось створює, це підтримка спільноти. Тож я прошу вас стати моїм дороговказом, а щоб це зробити, достатньо підписатися або залишити вподобайку. На цьому все. Дякую. Продовжуємо. Що ж, частково це правда. Машин треба багато, грошей завжди було трохи менше. Купували все, що вдавалося, і з горем пополам підшаманювалося в майстернях, щоб бути на ходу, фарбувалося в брудно-зелений колір і погнали. І коли десь виникала дискусія про те, яке авто купувати на фронт, одне нове чи кілька старих, я завжди був за другий варіант. Рівно доти, доки сам не потрапив у такий пікапчик. І на власній дупі не відчув, що від цього двигуна, гальм, коліс, кардана і коробки передач залежить моє життя і життя побратимів. Дрон летить зі швидкістю вісімдесят-сто кілометрів за годину. Отже, ваш джипчик легка мішень для дронів. І має їхати він щонайменше не повільніше. Інакше ви стаєте надто легкою мішенню, навіть якщо обвішаєтеся ребом. Для біди небагато треба. Достатньо, щоб якийсь ворог налаштував дрон на кастомну частоту, яку ви не заглушили. І до побачення. Тож швидкість вашого двадцятирічного пікапчика – це як найбезпечніший метод контрацепції для проникнення еф пі ві-шного статевого члена у ваші м'які тканини. Їй богу. Чесно, усім, хто автоволонтерить, було б корисно відчути на собі, як це – їхати кудись у Рубілово на машині, що ще не вирішила, ламатися чи не ламатися. Уночі задринчала рація, і Турбо повідомив, що в нього мінус колесо. То відтягнись у безпечну зону і поклади запаску, пробурмотів йому Беркут. Та я і так на запасці. Бля, чекай, їду. Він швидко накинув на себе броник, шолом, заскочив у пікап і погнав. Погода зіпсувалася і почав падати дощ. Дув сильний вітер, ґрунтові дороги розмокли. Змінювати колесо за таких умов навіть десь у порівняно безпечній зоні не найбільше задоволення. Турбо знову вийшов на зв'язок. Блять, друге колесо теж мінус. Тікаючи від дрона, Макс налетів на якусь супервелику яму та пробив іще одне колесо. Хлопці, яких він вивозив від удару, трохи порівняли касками дах пікапчика, але від утоми їм було похрен на те, що відбувалося зовні. А тим часом Беркут віз запаску. Одну.